Привіт, привіт усім ще раз. З ким сьогодні не віталася. Так, друзі, що в нас далі? У нас далі я купа взуття перемила. Щось, знаєте, тако всі витягнуть, походять, поставлять, витягнуть, а, а воно назбирується, назбирується вже стільки, що не годен перейти в цьому. Так що все помила. Що ми збиралися робити? Зібралися зробити. Правда, нікого нема, тільки я і чоловік. Той пішов гуляти, Артур пішов з бабусею щось там їй допомогти. О, а ми тільки двоє. Але тим не менше зібралися, заберемо трошки бройлерів за м'ясо. Хоч кілька, хоч пару. Хоч пару. Є бумік, ще бумік може допомагати нам. Більше нікого. Бо корму лишилося, може, де відро, а може і ні. А може відра нема. Ну, це взагалі. Це взагалі. Так що треба забирати їх. Там лишилося дев'ять штучок. Але дев'ять штучок то багато, бо ми коли в суботу? Та, в суботу ми, але всі разом впали та й вибирали. А то ми тільки двоє. Ну, хоча б три є, щоб забрати. Бо ж зараз пізно. Вже пізно. Не знаю, яка година. Чи половина восьмої, чи що. Добре. Процес пішов.
Так, друзі, усе. Усе розібрали. По чотири сьогодні забрали. Думали, три будемо забирати, але щось так під шумок забрали чотири. Тобто залишається... Став, потім помию. Помию, іди. Залишилося ще п'ять. Але вже такі не дуже великі. Може, може, ще не знаю точно, але маю надію, що може завтра вже заберемо ті решта і вже буде все. Буде все. Так, окремо філе складаю. А окремо все решта м'ясо. Сьогодні у нас було біля п'ятнадцяти кілограм з того всього. З того всього. Чекайте, щось я бачу. А, таке. Так. Але ми обоє сьогодні з татом тільки. З чоловіком обоє. Хлопців нема. То ми так. Трошки нам довше, бо були хлопці, би було швидший процес. Ну нічого, але зробили. Ще господарка, чоловік вже пішов до господарки, а я поки то все пофасую. Чекайте, ви мене не бачите. Бачите, то м'ясо, мене не бачите. Але може я вже надоїла за цілий день, ні? Є, є, добрий день я вже є, знаєте, так само я. Е, пішов до господарки. Буде обходити, може буде доїти зараз, а я поки то пофасую, поки то все ще помию, бо воно хряпає, друзі. Та й все. А во, думаю, де ще одне філе? Та й все. Та й такий день. Та й добре, що забрали ще сьогодні. Рахуйте, що не така жара була. Я не ходила сапати, але в хаті мала роботу. Завтра вже швидше треба взятися. Головне, щоб чоловік порубав мені. Він порубає, а я вже, а я вже то буду помаленьку робила собі. Ще тих п'ять штучок. Ось так. Отакий кульок я фасую. Ну, бо що мені менше, друзі? Менше.
Що моїм хлопцям? То, то треба їм нормально наїстися, знаєте. Таке во задурити не підійде. Треба м'ясо нормально дати. Добре. Наразі складаю то м'ясо. Чистота і порядок. Все помила, поверхні всі повитирала. Все чистенько. Тільки так думаю, я шурувала, може, дарма, бо завтра, завтра знов будемо то саме робити. Є молочко? Чоловік вже видаю, є молочко. Так, зразу мені приносить, друзі, бо мені треба закваски робити. Треба на сир ставити. Добре, зараз я проціджу. Зараз. Хочу і цей. Е, хочу і робити. <laughs> Хочу і балакати. Чекайте, бо світло погано падає. Все хочу. О. Та бо довго, поки ти закваски подіють, е, поки фермент згусток зробиться, то ще трохи часу, а поки згустка я зроблю сирне зерно, раз, другий раз підігрівається. Поки головку сформую. Хоча вона невеличка, ну але, але все ж таки треба трошки побавитися. Ну, сьогодні, може, одинадцята ляжемо. Ось така, бачите, не є велика. шістсот з чимось грам має кожна головка. Та солиться. Чекайте, бо вже воду повиливала. А то ж. А то вже роззяла. Та й воно все час займає. Та воно все займає. Але ми і так сьогодні добре зробили. Най буде чотири. Е, е, питалася мене пані Надійка, чи будемо брати ще. Будемо брати, та. Після тих бройлерів будемо далі замовляти нову партію. Зараз, звісно, що є багато. Ціла морозилка. Хоча оцих п'ять, що я маю ще забрати, то я вже не маю де їх ставити. Але ми собі запланували, що ми будемо вудити. Зо три звудимо, так як там того року робили. Тобто не розбирати на частинки, а розібрати і наполовину розрізати. І так наполовину зачепити на гачки, ну, намаринувати, перед тим зачепити на гачки і звудити. Зо три так звудимо. А ще два розіпхаю, та й все. Тушонки не буду робила, ні. Нам, друзі, там того року трохи стріляла тушонка з бройлера. Добре, зараз. Так, виляла молочко. Ще добираю на п'ять літрів. Е, трохи стріляла, а ну, трохи стояла, трохи стріляла. Е, в підвалі. В нас підвал холодний. І як варила, то я дивилася, щоб вода не попадала, все. Але я вже чула не від одного, що казали, що з бройлера тушонки стріляють. Ну, не знаю. А ну напишіть вас як.
Чи може то, що вони хімію їдять, чи може, що, чи може треба, знаєте, що не варити, а треба її пекти в газовій духовці. Ще так роблять тепер тушонки. Але я ж вже не хочу ні пекти, ні нічого. Ну, вже мені трохи вистрілило, і ну, це шкода, бо це праця, чекайте. Це ж все шкода. Так що не буду ризикувати. Я ще три завудимо, а два я ще розіпхаю. Та й все. Та й поки що маємо ціла купа м'яса, але, знаєте, потім писали, мені писали в зимі навіть писали, чекайте, бо світло, знов то світло погано падає. В зимі писали, для чого ви купляєте м'ясо, ви стільки бройлерів мали. Кожна сім'я це є, так, то є темний ліс, це перше, а друге, кожна сім'я має свої потреби. Звісно, там, де в сім'ї є, наприклад, троє дівчат і тато, або є мама, дочка, тато і синочок невеличкий, це одні будуть потреби. Зовсім інші потреби буде, де є одна жінка і три дорослих чоловіки. Чоловік і двоє синів. Мої сини їдять більше, ніж чоловік, розумієте? Так що кожен має свої потреби. Тому приблизно біля вісімдесят кілограмів м'яса, що ми одержимо з тих бройлерів, то воно мені піде. До зими воно точно не достоїть. Тому ми ще одну партію беремо. Добре, друзі, я ставлю зараз секундочку. Друзі, внесла я закваску. Чекаю двадцять хвилин, тоді буду вносити фермент. Вже розбавила фермент. Буду чекати свого згустка, поки зробиться згусток. Трохи нині змучилися, трохи сьогодні зробили багато, ну нічого. Так що бройлери будемо брати, треба подзвонити до них, запитатися, ну, коли будуть партію вести, бо вони теж там збирають якесь замовлення, а тоді вже везуть, і зразу хімію будемо брати. Також візьмемо двадцять. Ми перший раз, як брали бройлери, друзі, взяли тридцять штук. І теж тако жара пішла, а вони ж, ну, поки маленькі, вони там всі в купці. А потім вони стають величезними. І вони не мають де дітися, один до другого, тако крила порозпускали, цілий, тако як подивитися зверху, все тільки біле, навіть нема де, взагалі навіть, <laughs> навіть впасти нема де, як то кажуть. Так само це, вони повиростають, стають величезні, і все, місця там нема, тому ми вже тридцять не ризикуємо, беремо двадцять, так, щоб їм було, бо там невеличке приміщення, самі бачите яке. Ех, щоб їм було менше, більш так нормально. Та й все. Та й тридцять, і не знала, куди їх мають діти. І почала і тушонки робити, може пам'ятаєте там того року. І будете і тушонки, і що я тільки не робила, щоб їх розіпхати, бо ціла морозилка забита. От зараз двадцять і Якраз цілу морозилку, і хоча в мене одна оця морозилка, що є, ось ця ціла. Внизу ціла шуфляда е, масла. Масло та й таке всяке є, тому не дуже, не дуже є де запхати. А це ще не говорячи, що ще е, ягоди не йшли, ще треба все таке збирати е, з цього, з городів. А, добре. Все. Я б балакала довго, але тут нема що балакати. Е, Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї усім ніченьки і до завтра. А я ще довго, я ще до години, ну, пів дванадцятої точно на кухні. Все, па-па-па-па.